Вітаю, юний читач, у нашому читацькому клубі. Сьогодні ми завершуємо читати нашу книгу «Банда піратів. Таємничий острів», глава п'ята. Виразно читаємо, чітко слова промовляємо, мову і творчість свою розвиваємо. Прочитаємо чистомовку. Ічка, ічка, ічка. Ось глибока річка. Ачка, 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 пливла по річці качка. Єчки, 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 знесла вона яєчки. Чат, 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 навиводить каченят. Чить, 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 плавать діточок навчить. Ічці, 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 попливуть разом по річці. Пригадаємо наших головних героїв. Томас Вогняний. Його прозвали так за руде волосся, йому було десять років, і він керував галеоном «Чорний дракон». Віллі Розумник – це сусід Томаса і Марі. Розумник і хитрун. Він багато всього знав, адже читав багато книжок. Месьє Муді. Цей папуга супроводжує нашу трійку в усіх пригодах. Марі Безстрашна, сестра Томаса. Їй вісім років, але вона дуже смілива. Глава п'ять. Називається вона Робінзон. Але що ви робите самі на цьому безлюдному острові? Запитав Віллі. Наш корабель розбився неподалік більше тридцяти років тому, пояснив старий. Ми поверталися з південних островів з вантажем какао на борту і потрапили у шторм. Я впав у воду. Мені вдалося дістатися цього острова вплав. Тут я побудував собі хатинку і навчився виживати. Потім я виявив, що довколишні острови заселені. До речі, я буваю там кілька разів на рік.
Але чому ви не переїдете туди? Чому не хочете оселитися там? Ви б не були таким самотнім, вигукнула Марі. Тільки не це, озвався Робінзон, простягаючи руки до мавп. Крім того, з ними мені зовсім не самотньо. Це найкращі сусіди у світі. Але якщо цей острів безлюдний, нагадав Томас, то хто міг украсти наші речі? Крррр, злодії, злодії, закричав месьє Муді у них над головами. Робінзон глянув на зграю мавп, які оточили прибульців. Його погляд зупинився на одній із них. Невеличкій і прудкій. Скажи-но, лютий, раптом спитався він, ти часом не брав їхні речі? Мавпочка обхопила лапами голову. Наш лютий справжнісінький шахрай, сказав Робінзон. Я знаю, де ми знайдемо ваші речі. Старий зробив дітям знак слідувати за ним у задній куток хатинки. Там був вузький підвісний місток, що вів до інших хатинок. Це були мавп'ячі оселі. Кожна з них мала свій невеличкий номер. Усі речі знайшлися в кімнатці Лютого. Чому ви назвали його Лютим? Запитав Віллі, який завжди всім цікавився. Тому що мавп усього дванадцять, весело озвався Робінзон, як дванадцять місяців на рік. Робінзон запропонував дітям ще трохи погостити у нього, але їм треба було повертатися додому. Пане Робінзон, озвалася Марі, коли вам треба потрапити на сусідній острів, ви пливете туди на човні? Ні, не на човні, відповів старий. Раз на два місяці тут робить зупинку корабель. Саме на ньому я дістаюсь сусіднього острова. Почувши ці слова, Томас запанікував. Але, але я хочу додому вже зараз, вигукнув він. А як ви самі дісталися острова? Запитав Робінзон. У вас же повинен бути корабель. Так, у нас був галеон, відповів Віллі, поправивши окуляри. Але штурвал на ньому не працює. Ми не знаємо, як його полагодити. Почувши це, Робінзон клацнув пальцями, підкликаючи до себе мавп. Друзі, сказав він, ми полагодимо ваш галеон. То де ви сіли на мілину?
Усі троє одночасно тицнули пальцями у протилежні боки. Давайте попросимо місьє Муді, щоб підказав, запропонував Віллі. Старий папуга злетів над деревами. Галеон! Галеон! Невдовзі закричав він. Це забере лише кілька хвилин, сказав Робінзон, оглянувши чорного дракона. Невдовзі діти залишили острів і рушили додому, подякувавши своєму новому другу та його мавпам. Батьки були дуже раді їхньому поверненню, адже вони перехвилювалися. Коли всі заспокоїлися, Томас Вогняний, відважний капітан корабля, розповів про їхні пригоди. Спочатку була страшна буря, потім ми сіли на мілину побіля острова. Там було дуже небезпечно, на нас напали дикі мавпи, а потім я за допомогою старого моряка відремонтував наш корабель. Марі і Віллі переглянулися, посміхаючись. Томас, як завжди, перебільшував. Навіть месьє Муді не вірив своїм вухам. Але хто ж був цей старий моряк? Запитав Анрі. Віллі поліз у свою торбу і витяг посібник із виживання. Він розкрив його і показав присвяту. Моїм юним друзям, шукачам пригод, Робінзон. Ось так завершилася наша історія, яку ми з вами читали. Давайте перевіримо, чи уважно ви читали цей розділ. Скільки років тому розбився корабель Робінзона? Більше п'ятдесяти років тому. Більше тридцяти років тому. Більше сорока років тому. Більше десяти років тому. Правильна відповідь – більше тридцяти років тому. Який вантаж був на кораблі Робінзона? Какао, приправи, зелений чай, тканини. Пригадайте, що було на кораблі Робінзона? Який вантаж вони везли? Так, це було какао. Як звали мавпочку, яка вкрала речі дітей? Бешкетник, Жовтень, Рудик, Лютий. Так, певно, тут безпомилково всі запам'ятали, що це був Лютий. Назвали його так, тому що мавпочок було дванадцять.
Як часто корабель робить зупинку на острові Робінзона? Раз на рік, раз на місяць, раз на два місяці, раз на три місяці. Хто уважно слухав, перевіри себе зараз, адже правильна відповідь – раз на два місяці. Корабель робить зупинку на острові Робінзона. Як діти дісталися додому? Робінзон з мавпами полагодили корабель, тато з дідусем їх забрали. Вони полетіли на повітряній кулі, вони чекали корабля два місяці. Як же діти дісталися додому? Робінзон з мавпами полагодили їхній корабель, звісно, і вони відправилися додому. Поділіться своїми враженнями від прочитаного розділу, а можливо і навіть від усієї книги, адже ми з вами прочитали книгу «Банду піратів. Таємничий острів». Дякую, що був з нами, юний читач. Чекаю тебе під час читання нової книги. До зустрічі!